Отже, сьогодні на порядку денному дуже важливе питання, яке потребує консолідації наших зусиль. Це реабілітація наших героїв, які повертаються з бойових дій, які мають посттравматичний синдром, які втратили кінцівки. Ми всі розуміємо наші реалії, з кожним днем таких людей, на жаль, ставатиме більше. Місто вже має потужну базу. Ми розвиваємо систему реабілітаційних послуг в наших медичних закладах з 2014 року, коли в наш дім прийшла війна. Почали з 8-ї лікарні. Був створений реабілітаційний центр для маломобільних груп населення. Згодом у 5-й лікарні відкрили центр реабілітації воїнів АТО. Наразі тільки в муніципальних медичних закладах Одеси працюють 22 реабілітаційних центри. З них 15 з психологічної допомоги. Сучасні умови, новітнє обладнання, кваліфікований персонал. Працюють міські соціальні програми. Співпрацюємо з центрами протезування. Створено ветеран-хаб взаємодії з ветеранами. Проте все це існує само по собі. Нам все ще не вистачає координації, щоб зробити сервіс ще кращим та якіснішим. Наше головне завдання – зробити такий реабілітаційний центр, який буде координувати пацієнта, направляти в різні інстанції саме за тією послугою, яка йому потрібна в цей час, і щоб працював він чітко і злагоджено, як годинковий механізм. Я впевнений, що ми маємо всі складові, щоб допомогти нашим героям повернутися до повноцінного життя. Я навіть більше, море, траса здоров'я, все це тільки сприятиме тому, щоб Одеса стала передовим реабілітаційним центром України.
Очень хорошо, очень быстро сделали. Сколько прошло, наверное, 2 недели после того, как я подал все полностью документы. И мне сказали: приезжайте на замеры. Я приехал на замеры. Через 2-3 дня мне уже сказали: забирай протез. Все, я хожу, радуюсь. Если надо мне что-то подправить, я прихожу, мне быстренько подправляют, где надо, где надавливают. И все, я хожу себе спокойно.
І зараз от тільки всебічна допомога від всіх, от кого я навіть знаю в залі, і від нашої місцевої влади. Тому я хочу за це подякувати і будемо разом робити, все-таки створювати в громаді більш досконалу і ефективну ветеранську політику.